Розворот на сто вісімдесят градусів чи лише риторика? Образившись на Путіна, Трамп збирається вперше видати Україні нову зброю з американських складів, скориставшись президентськими повноваженнями. Остання така поставка була підписана ще його попередником Байденом. Чого чекають європейці від американських заяв і як на них реагують? Чи чекати від Штатів нових санкцій проти Росії? Міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Дональд Трамп розвертається в бік України. Про це обережно пишуть американські видання. Зазначають, американського президента розчарувала поведінка Путіна. Сам Трамп у телефонному інтерв'ю пообіцяв, зробить важливу заяву по Росії у понеділок. Тим часом, після зустрічі з російським міністром закордонних справ Лавровим на полях саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії в Малайзії, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, Росія пропонує новий підхід до мирної угоди.
I think it's a new and a different approach. Um, again, it, it, I wouldn't characterize it as something that guarantees a peace, but it's a concept that uh, you know we'll, I'll take back to the president today and, and uh, here as soon as I, as I finish with you.
Як на мене, це новий, інший підхід, та знову ж таки я б не назвав його гарантією миру. Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові, щойно з вами тут закінчу.
Європа реагує на останні новини з Вашингтона без особливих надій. Америка під керівництвом Трампа довела свою непередбачуваність. На минулому тижні була зненацька зупинена виділена ще за часів Байдена допомога Україні. Що сталося, розбиралися кілька днів і, зрештою, звалили всю провину на одноосібне рішення Пентагону.
Після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно.
Сьогодні ж агенція Reuters повідомляє про те, що сам Трамп вперше скористається програмою, яка дозволяє американським президентам напряму виділяти зброю на допомогу, не чекаючи на схвалення Конгресу, і передасть Україні зброю з американських запасів на триста мільйонів доларів. Туди може входити і додаткова система «Петріот» або принаймні ракети до вже наявних в Україні. Однак остаточно пакет іще не узгоджений.
They would like it. Uh, they've asked for it.
Вони б цього хотіли.
They're very rare indeed because a lot of systems have been sent to Ukraine.
Вони просили їх. Їх залишилося дуже мало, бо багато систем уже послали до України. Але їм би хотілося.
Uh, but they would like to, I know they made the request.
Я знаю, що вони зробили запит.
We're gonna have to take a look at it.
Ми його розглянемо.
Very expensive, very expensive system.
Дорога, дуже дорога система.
Тож на тлі останніх масованих російських атак по Україні Велика Британія укладає з Києвом угоду про постачання п'яти тисяч ракет протиповітряної оборони. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, його країна готова придбати системи протиповітряної оборони «Петріот» у Сполучених Штатів і передати їх Україні. Слідом така ж заява лунає з Норвегії.